Вітаю тебе любов'ю Господа нашого Jesus Христа. На минулому тижні ми читали Слово Боже, і ми говорили про стосунки між християнами, як наладити правильні стосунки між віруючими в церкві, а також твої відносини до пастора і хто насправді є твій істинний пастор. Що ти дивився це відео, воно є на каналі на прошлому тижні. Відкрий, подивись, хай Бог тебе тому благословить. Сьогодні ми продовжимо читати другу частину цього чудового послання. Послання до кожного із нас, до мене і до тебе особисто. Євангеліє від Матфія, 18 розділ, з 18 вірша. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Чудове слово. Що тільки зв'яжете. А що нам потрібно зв'язати? Що угодно Господу, щоб ти зв'язав на землі, і це було зв'язано на небесах. І що угодно Господу, щоб ти розв'язав на землі, і це було розв'язано на небесах. Далі написано: ще по правді кажу вам, що коли двоє з вас на землі погодяться про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Двоє чи троє зібрані в ім'я Господа нашого Jesus Христа. Просити за всяку річ. За яку це всяку річ? За яку річ тобі потрібно просити? Що тобі потрібно зв'язати сьогодні? Шановний брат, сестра, християнин, а може ти не християнин, може ти просто прийшов випадково, відключив канал і послухаєш це. Що тобі потрібно зв'язати, щоб догодити нашому Господу Ісусу Христу? Відкриємо, будь ласка, разом зі мною Новий Заповіт, перше послання Івана, другий розділ. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, втім немає любові батьківської. Слово Боже чітко говорить: не люби то, що є в світі. Не люби світське життя. А що конкретно? А конкретно говориться далі. Бо все, що в світі, пожадливість телесна. Пожадливість. От мені це треба, я хочу це мати. От пожадливість ця.
І пожадливість очей, і пиха життєва не є від Отця, а від світу. Минає і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік перебуває. Світське життя. Як часто сьогодні в церкві люди тягнуть світське життя. Придбав якусь нову річ, може там телефон, і ходиш, спеціально так його показуєш, щоб всі бачили, що у тебе крутий такий телефон. Або може, наприклад, годинник. Я часто наблюдаю, як браття просто одягають спеціально таку рубашку або такий піджак і ходять так по церкві, показують, який у них крутий годинник. Для чого ти це робиш, брат? Це ж світське життя, пожадливість життєва. Для чого? Це не є воля Божа, коли ти це робиш. Не є воля Божа поставити гарну нову машину. Бог тобі дав можливість придбати цю машину. Слава Богу за це, дякую за це Господу. Але це не потрібно ставити цю машину ближче до входу, коли вся церква після зібрання йде додому і бачить твою машину, коли ти в неї сідаєш. Для чого це робити? Це не є Божа воля, це все від світу цього. Або може бути сестра придбала якусь сукню, або й чоловік подарував ще щось, або, може, батьки подарували, і вона одягла спеціально на якесь урочисте служіння, богослужіння. І тому в тій сукні, або ще в чомусь, що й було подаровано, або придбано нею самою. Вона ходить, прийшла до церкви. Для чого ми це робимо? Це не є воля Божа. Це все світське. Це те, що потрібно мені і тобі видалити в своєму житті. І те, що ми читали раніше, якщо тобі важко в це звільнитися, ти можеш покликати ще когось з собою. Свого брата, сестру, сказати: Господи, брат, давай разом помолимось. От в мене є бажання таке, в мене пожадливість очей. Я не можу сам від цього звільнитися. Давай разом помолимось. Ти можеш звернутися до церкви, можеш звернутися до пастора, сказати: пастор, церква, давайте помолимось. У мене такий гріх є, пожадливість очей. Я хочу від цього звільнитися. Мені важко в цьому. Я не хочу так жити. Я хочу служити Господу своєму. Або ж, може, ти пиха життєва. Ти такий гордий за ще щось. Може, у тебе крутий бізнес. Може, ти чим ще за ще щось гордий. Склони коліна до Господа. Прийди, попроси церкву, попроси братів, попроси сестер, помоліться за мене. Мені важко, я хочу від цього звільнитися. Бо Слово Боже говорить, минає світ і його пожадливості, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Що є воля Божа? Читаємо Слові Божому. Послання до Римлян. Будемо вже закінчувати. Так що будь дуже уважний. Послання до Римлянам апостола Павла, 12 розділом. Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, Предоставте ваші тіла в жертву живу, святу і приємну Богові, як розумну службу вашу. Чуєш, що написано? Предостав своє тіло в жертву. Якщо ти вже предоставляєш в жертву, то вже не тіло не твоє, то вже Господь, що угодно тобі, щоб було одягнено на цьому тілу. Господи, що угодно тобі, яку я маю мати прическу, чи я маю, може, ще щось, якісь прикраси одягатися, чи то угодно, Господь, тобі. Далі читаємо. І не суйтеся до віку цього, але перемініться, відновіться вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа. Пізнати, що то є воля Божа. Добро, приємність та досконалість. В моєму житті був випадок, коли я просто довірив цю ситуацію Господу і сказав: Господь, так говорить Твоє Слово, але я не дуже маю віру на це. Але я прошу Тебе, допоможи мені в цьому. Я так само звернувся до братів, до церкви, і церква за мене змолилася, щоб я звільнився від тих пожадливостей телесних, які мене мучили, не давали мені спокою, які мене хотіли за мене оволодіти. Вроді би в церкву ходиш, але пожадливості – це ж так круто. Круто, коли тебе поважають, круто, круто, це круто в світі, але в церкві Ісуса Христа це не круто. В церкві Ісуса Христа це не добре, коли ти намагаєшся це робити. Схилися перед Богом, визнай Його своїм Господом, запроси Його в своє життя. А може ти християнин? Так само ти можеш схилитися, сказати: Господи, прости мені, прости за мої пожадливості телесні, прости мені, що я був гордий, прости мені, Господи, за мої похотливі очі, прости мені, Господи, прости, прости. І я тобі скажу, Господь, Він любить тебе, і Він обов'язково тебе простить. Он обов'язково тебе простить, і Він обов'язково вкаже тобі волю на твоє життя. І ти зможеш рухатись далі. Зможеш рухатись далі разом з Ним. Нема нічого приємного, чим іти з Господом по Його дорозі. Дорогу, яку Він вказує тобі. Це так чудово жити з Ним. Це так чудово виконувати волю Його. Це так чудово славити Його, бо Він один достоїн всієї слави.